Український письменник і політичний діяч Володимир Винниченко після прочитання чергового фрагменту історії України Руси Михайла Грушевського записав у своєму щоденнику: «Читати українську історію треба з бромом. До того боляче, досадно, гірко, сумно перечитувати, як нещасна, зацькована, зашарпана нація тільки те й робила за весь час свого державного, чи вірніше півдержавного, існування, що отгризалася на всі боки від поляків, руських, татар, шведів. Уся історія – це ряд, безупинний безперервний ряд повстань, війн, пожарищ, голоду, набігів, військових переворотів, інтриг, сварок, підкопування. Паршиві шанолюбці, національне сміття, паразити й злодії продають на всі боки, хто більше дасть. Нащадки прадідів поганих повторюють погані діла дідів поганців, і розшарпаний, зацькований народ знову безпомічний жде, якому панові його отдадуть. Ні, ні, української історії без брому, без валер'яни або без доброї дози філософського застереження читати не можна. Буремні роки, доба визвольних змагань 1917-1921 років покликали на історичну сцену України людей непересічних здібностей і вольових якостей, що творили історію кожним днем свого життя. Пропонуємо звернути увагу на вік цих людей. На 1917 рік їм виповнилось: Отаман Зелений Данило Терпило, 31 рік.
Євген Ангел, 20 років. Юліан Мордалевич, 21 рік. Ілько Струк, 21 рік. Кость Пестушко, майбутній командир легендарної Степової дивізії, 19 років. Василь Чучупак, отаман знаменитої Холодноярівської республіки, 23 роки. Мефодій Голик-Залізняк, 20 років. Андрій Гулий-Гуленко, генерал Хорунжий, 31 рік. Іван Лютий, 20 років. Герасим Нестеренко, 27 років. Юрко Тютюнник, 28 років. Андрій Долуд, член Української Центральної Ради, начальник штабу армії УНР під час зимового походу, 24 роки. Дмитро Цвітковський, 28 років. Петро Болбочан, командувач лівобережною групою армії УНР, 34 роки. Всі вони пройшли суворі випробування Першої світової війни. Історію творили молоді люди. Цей фільм присвячуємо нашому земляку, отаманові славетної степової дивізії Костянтину Степовому. Майбутній герой повстанського руху, головний отаман Холодного Яру Кость Пестушко народився 10 лютого 1898 року в селі Ганівці Верхньодніпровського повіту Катеринославської губернії в заможній селянській сім'ї. Крім Костя, в родині було ще троє синів – Іван, Федір і Микола, а також троє дівчат – Поліна, Віра і Уляна, які ще до 1917 року закінчили гімназію. Кость навчався в двокласній міністерській школі. Після закінчення школи вступив до Олександрівського механіко-технічного училища, нині це Запорізький технічний університет, а після конфлікту з професором зголосився піти добровольцем на фронт. Майже 2 роки хоробро воював він на фронті, діставши в нагороду кілька георгіївських хрестів. Був поранений. Після шпиталю був направлений до офіцерської школи в місто Горі. Після офіцерської школи отримав призначення на Західний фронт, де й зустрів Лютневу революцію.
Після того він зголосився добровольцем до так званих ударних батальйонів смерті. Там його й застав більшовицький жовтневий переворот, який спричинив повний розлад армії і криваві розправи над офіцерами. Але Костя врятували солдати-українці і допомогли йому виїхати додому. Восени 1918 року Костянтина було мобілізовано до армії УНР. Під час антигетьманського повстання Кость приєднався до війська Симона Петлюри. Після суперечливих подій на українських теренах і фактичного розпуску українського війська соціалістичним урядом, Кость мусив повернутися в рідні місця. Пестушко, отримавши зброю від Нестора Махна, організував загін і воював з білогвардійцями-денікінцями в районі Кременчука. Таким чином постала середньодніпровська група під командуванням Пестушка у складі загону Кацюри 1000 багнетів і 5 кулеметів і відділу Скирди 500 багнетів 2 кулемети. Оперативним простором групи стали Черкаси, Чигирин, Кременчук, Знам'янка, Олександрія з напрямком на Білу Церкву. Доформувавши своє військо в районі Чигирина, отаман Пестушко наскочив на велику залізничну станцію Знам'янку і вибив звідти білогвардійців генерала Слащова. Свою групу, яка нараховувала 3000 бійців, Блакитний назвав республіканським військом, чим викликав невдоволення Нестора Махна. Переконавшись у справжній сутності махновської армії, Кость Блакитний дійшов категоричного висновку. Махновці – це банда, яка живе сьогоднішнім днем. Махно ніколи й нічого не мав спільного з українською справою, відзначив він. У січні 1920 року Пестушко приїхав у Ганівку. Саме в той час в село вступили латиші. Костя арештували, але, переконавшись, що в денікінському війську цей офіцер не служив, червоні латиші його відпустили, і на сході села його було обрано головою волосного комітету і комісаром Ганівської волості. На цих посадах він перебував до 12 травня 1920 року. Прикриваючись офіційним становищем, Пестушко створив українську підпільну організацію. Потрібно відзначити, що на той час у Криворізькому повіті діяли дві підпільні організації, одна під керівництвом Клепача і Скляра, інша під керівництвом Пестушка.
Поступово визрів план повстання. Для цього було вирішено скористатися черговою мобілізацією новобранців до Червоної армії, якою, згідно з розпорядженням більшовиків, мали опікуватися голова Ганівського волосного комітету Пестушко і голова Жовтянського волосного комітету, колишній капітан царської армії, наш з вами земляк Григорій Гниненко. 12 травня вони разом з новобранцями прибули в Кривий Ріг. Після гучної промови воєнкома перед новобранцями, які мали стати, за його словами, настоящими воїнами рабоче-крестьянской Красной армії, Пестушко, який стояв поруч, у відповідь на його привітання раптом вистрелив у комісара, і той повалився на землю. Це був сигнал до повстання, з якого, власне, і почалась історія творення степової дивізії, колискою якої став район войовничих козацьких сіл Верблюжка, Варварівка, Водяне, Петрове, Ганівка. Повстання, яке вибухнуло в Кривому Розі, стрімко розповсюджувалося Херсонським степом. Ось панічні зведення Кременчуцької губчека. В районе Павлыш, Лекаревка оперируют банды около 1000 человек. Повстанческое движение и бандитизм охватывают весь уезд. 4 сентября банда до 2000 человек под предводительством Степового напала на Александрию. Бандитами разграблены вещевой склад первого запасного батальона, уведена музыкальная команда, выпущены из тюрьмы 29 бандитов. В нашем отряде есть жертвы. Банды организованы в дивизию, имеющие 4 полка, разбросаны побатальонно по всему Александрийскому уезду. Определенно известно, что заняты села Звенигородка, Куколовка, Красная Новостародуб. Объединенный отряд под командой командира отряда особого назначения 6-й армии товарища Юдицкого вступил в бой с бандой большой численности до 5000 человек в составе пехоты и артиллерии с пулеметами, большим запасом снарядов. В результате боя отряд товарища Юдицкого был разбит. 24 вересня 1920 року степова дивізія переможним маршем підійшла до Холодного Яру. На нараді отаманів Костя Блакитного було обрано головним отаманом усіх повстанських загонів Холодного Яру і околиць. Як пишуть дослідники повстанського руху, в результаті успішних дій повстанців від Городища і до Олександрії було суцільне повстанське море.
Повстання справді розгорталося і набувало, як тоді казали, поголовного характеру. В його полум'ї зникали окупанти та їхні наймити. Згідно з повідомленнями чекістів, банди з кожним днем увеличивались. Зокрема, 11 жовтня 1920 року в селах Чечеліївці та Олександрівці Олександрійського повіту розмістився загін у 8 тисяч повстанців. Чекісти уточнювали: Вооруженная банда частью куцаками, частью штыками и вилами имеет 800 винтовок, 3 пулемета. В Новопражском районе в деревне Верблюжка по направлению станции Долинской появилась банда «Штыля». 600-700 человек, вооруженные куцепалами и винтовками. В село Мироновку в ночь на 12 октября вступила банда 5000 человек. Але на осінь довелося Степовому прийняти згубне рішення про демобілізацію дивізії і перехід у підпілля. Змусило його до того невтішні відомості, які стали надходити з рідних сіл до повстанців. Чекісти беруть у заручники їхніх близьких і рідних, палять хати і тероризують населення. Повстанці стали вимагати повертати додому. Як зазначав генерал Капустянський, поляки поспіхом уклали ганебний мир з більшовиками, і більшовички змогли перекинути війська на внутрішній фронт. Тому Пестушко мусив змінити попередні плани. В районі Сентового маршрут степової дивізії перетнувся з маршрутом кінної армії Будьонного, що із заходу вогненим смерчем сунула на південь України для боротьби з Врангелем. Командир ударно-розвідувального загону степовиків Чорний Ворон, він же Микола Скляр, наш з вами земляк, уроженець Жовтих Вод, студент Катеринославського гірничого інституту, першим виявивши ворога коло Сентового, не став чекати, поки будьонівці помітять колони степовиків і атакують їх на марші. Він першим кинувся на червону лавину, і будьонівці спершу сприйняли повстанців за своїх, тому й Чорний Ворон зумів упритул наблизитись. Потім тачанки різко розвернулися і залили прицільним кулеметним вогнем будьонівців, викосивши кількасот бійців. Привернувши таким чином увагу близько 2000 вершників, Чорний Ворон повів їх у протилежний від степової дивізії бік. Розгорнувшись лавою, червоні врешті наздогнали степовиків і оточили лісок, в який заскочив загін повстанців.
На жаль, отаман не знав добре цей район і непомітно вивести частину не зумів, а прорватися із боєм козакам не пощастило. Тим часом червоні підтягнули гармати і почали обстрілювати ліс. 3 години, не втихаючи, гупали гармати, руйнуючи останній захист степових вершників. Ворог пропонував скласти зброю, та ніхто з козаків і не думав здаватися. Коли будьонівці увійшли в лісок, поранені воронівці самі себе добивали на очах у ворога. Селяни навколишніх сіл позбирали загиблих козаків і поховали їх в одній могилі в лісі Раєвського. Так загинули воронівці, рятуючи своїх побратимів. Тим часом наближалась осінь, люди не мали теплого одягу, достатньо запасів фуражу і продовольства, і було вирішено розпустити дивізію, щоб проводити в подальшому підпільну роботу з метою підняття більш широкого повстання проти окупантів. Згідно з вказівкою повстансько-партизанського штабу Юрка Тютюнника, який готував всеукраїнське повстання, Кость мав підняти широке повстання на Херсонщині. Але внаслідок зради отамана Андрія Рибалка Зірки ці плани було зірвано. З його вини було заарештовано чекістами і 7 вересня 21 року розстріляно в жандармській балці Катеринослава 51 повстанця. Було розкрито і Центральний український повстанський комітет у Києві, керівництво якого також заарештували. Під час перебування в Ганівці був зраджений колишнім повстанцем Кравченком і Кость Пестушко. Будинок, в якому знаходився Кость і його соратник отаман Лютий, Єлисей Черевик, було оточено. З боєм, прориваючись з оточення, Костянтин був поранений у спину. За свідченням чекістів, помираючи, Кость вимовив слова «Помираю за рідну Україну». Правда про вірних синів України довгий час замовчувалась. Їх імена окупанти намагалися викреслити із пам'яті народної, але слава їх не вмерла і не полягла. Вона проросла зерном патріотизму у нового покоління патріотів, які сьогодні боронять свою землю від підступних ворогів.
Тим битим шляхом кіньми вороними їде сотня козаків. А на тачанках відділ кулеметний на згибель ворогів.
А на тачанках відділ кулеметний на згибель ворогів.
А отаманом сотні чорний ворон летить, від нього ворог шкереберть.
Жовто-блакитний прапор над бійцями в'ється, їм воля або смерть. Жовто-блакитний прапор над бійцями в'ється, їм воля або смерть. А соловейком осавул молодий пісеню бадьору затяг. І заспівали, засвистали козаченьки, усмішки на вустах. І заспівали, засвистали козаченьки, усмішки на вустах. Визвольним маршем по ворожому запіллю гонять червону чуму. То паростки пустило козацьке коріння, як славну давнину. То паростки пустило козацьке коріння, як славну давнину. А Україна нас чекає, брате, рідна, та не своя земля. Йди у повстанці, молодий козаче, бо це свята війна. Йди у повстанці, молодий козаче, бо це свята війна.